Всім привіт! Сьогодні у нас 17 день, 12 число, 12 червня. І ми сьогодні залазимо в водичку. Водичка сьогодні досить прохолодна, тому хто чекав холодну воду, якраз таки вона. Тому що погода була дождливою цілу ніч. Зараз покажу температурку. Ось так от виглядає басейн сам. Зараз показую температурку. Я вже дивився, звісно. Але і вам покажу. 17 градусів приблизно. 17 градусів. Ось така чується, ух, прохладна водичка. Будемо зараз булькати сюди. Так що ставлю на штативчик. Всім бажаю гарного перегляду, <laughs> а я лізу до води. Мені от цікаво, чи є тут ті, хто теж закаляється. Напишіть про свій досвід. На дворі також зараз досить так прохолодно. Не знаю, скільки градусів, але думаю, десь теж в тому районі 17. О, трошечки розімнемо м'язи. Я вже на турнічку був тільки що. Один підходик зробив. І ліземо в водичку. Фух. Ах, я вже забув, що це таке 17 градусів. О, оце чується, оце чується. Ноги так зжимаються. І залазим. І залазим. Так, вирівнюємо дихання. О. О. Ноги крутить, то вже хороший признак водички. Ноги крутить. Ой. Але все рівно можна привикнути. Вже так досить нормально. Напевне, немає більше сенсу сидіти там 1-2 хвилин в воді холодній. Що це спокійно можливо. Головне ноги отак наверх і нормально. Ну, 17-й день і 17 градусів. <laughs> Скоро буде йти на повишення температура і буде водичка гарячіша. Для когось це файно, для когось це погано.
О! Є. Ух. Ранішній заряд та виганяємо кортизол якраз водичкою. Аж попиришки по тілі, значить, вода холодна. Але зараз кров починає циркулювати, і після того, коли ти вилазиш, ти не будеш відчувати, в принципі, холоду. От я от зараз на дворі прохладно, я вже його, в принципі, не відчуваю, цього холоду. І помалу ці шершава шкіра сходить. О! Файно. О! Є! Ось такий у нас получився деньок. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося, я маю надію, в новому дні. Що завтра маю справи, я не знаю, в якій треба годині вставати, щоб залізти в цей басейн. Ну, буде мати надію, що все ж таки знайду сили залізти не потім під вечір. Ну, якщо на крайняк, то вже під вечір буде відосик, якщо зранку не вийде. Так що, до зустрічі!